Цих людей об'єднує дві речі. По-перше, вони розмовляють українською, а по-друге, я їх дивлюся. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і тут ми говоримо про українські YouTube-канали, які я рекомендую, і вони мені подобаються, я їх дивлюся. І почнемо ми з самого нового останнього відкриття для мене – це Eugenia Prorvina. Я знаю її по Тіктоку, дуже багато бачила її в рекомендаціях. Вона знімає про подорожі, і це настільки хорошо. От знаєте, коли дивишся на людину, і ти захоплюєшся тим, що вона робить, і я хочу так само. Вона показує красу різних куточків світу, таких як Мадейра, наприклад, Португалія, Лісабон. Ну це прям вау. Її відео, вони такі легкі, атмосферні, їх хочеться і хочеться дивитися.
Пару метрів до вершини. Хто вміє чекати, той отримує свою винагороду.
Yes.
Ми побачили такий треш у квартирі. Цей маршрут вважається одним із найкрасивіших в усьому світі. Ми вийшли з ринку, а замість нашої машини порожнє місце. Побачимо один із найкрасивіших ринків у Перу.
Продовжуємо ми з ветеранами космічних військ. Я знаю, що багато, багато людей їх дивиться. Я дуже довго якось до цього не доходила. Мені порекомендували самі цей канал. Я кайфую, знаєте, коли був дуже важкий день, ти відкриваєш Еліас або Вікторину, вони там сміються, щось розповідають, і мені від цього дуже затишно і комфортно. От мозок розслабляється максимально. Я не знаю, чи можна сказати, що це комплімент, що мозок розслабляється.
Вікторина — це гумористично-інтелектуальне шоу, в якому Веня та Куран в чотирьох різноманітних раундах змагаються проти зіркових дуетів за фантастичний приз.
Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Ветерани космічних військ. Це шоу Еліас, шоу, в якому магістри гри Веня і Куран ведуть до титулу найсильніший Еліасист планети наших зіркових друзів.
Це шоу, в якому гості розповідають правдиві історії з життя. А ти, наш любий глядач, обираєш у коментарях, хто переміг і чиї історії були кращими.
Далі, точка збору. Я людина, яка подивилася «Поклик Ктулху». Це настольно-рольова гра, де люди не знають сюжету, є якісь обставини, вийде в них щось зробити чи ні, вирішує кубік. Я обожнюю Павла Острікова, як він це все веде, і Рома Міщеряков, вони просто ідеальна синергія. Я зараз вже по третьому колу передивляюся повністю всі випуски. Якраз нещодавно вийшов ще один, і я просто кайфую. Також «Розкажи історію» – це розважально-освітнє шоу з істориком України, що я вважаю прям офігенний контент, бо я сама, дуже погано вчила історію України в школі.
Всім привіт! Це проект «Розкажи історію». Шоу, в якому коміки разом з запрошеними гостями вивчають історію України, а вчитель історії перевіряє, чи все було вірно сказано.
Бо ми починаємо настільну рольову гру «Поклик Ктулху». Мене звати Павло Остріков, я режисер кіно і вартових гри. І сьогодні з нами, о Боже, я вас не знаю, хто ви.
А що ти сказав?
Пістолет.
Пістолет? А це не зброя?
Наступні. Жаба Гадюка. Вони, звісно, обосрались. Якщо ви не знаєте, виставили рекламу козі, що я вважаю прям мега. Вони робили шоу «Хто з нас», і я абсолютно його більше не дивлюся. Якісь випуски були класні, якісь занадто токсичні, але зараз в них іде шоу «Серйозна розмова». Це просто топ. Це от Шумко робить таке шоу. Дуже рекомендую. Вони вибачились, вони виправились, більше вони, слава Богу, не рекламують. А якщо будуть, то на цьому до побачення.
Може, бачили десь Володимира Миколайовича?
Я спас їх всіх! Я їх спасав! Я спасав їх всіх! Пінгвін, сідай!
Уже серйозна розмова. Учасники знаходяться ніби на серйозній нараді, але їх провокують на сміх. Засміявся. Мінус гроші на рахунок. Той, хто залишиться найсерйознішим, забере головний приз.
Не очікували? Не очікували?
Тріо Різні. Вибачте, я взагалі не дивлюсь телек, я не знала, що це люди з телека. Я про це дізналась, коли вони самі про це сказали. Я така, а, да. І це троє дівчат. Кожен раз, коли я дивлюся їх випуски порадниці, в мене є відчуття, наче я сижу з подружками і обговорюю, знаєте, всякі такі інтересні речі. Звісно, не всьому треба вірити, тому що у кожної людини є свій досвід, своє бачення. Вони не психологи, вони скоріше ті самі подружки, яким треба до психолога, але вони такі, ну, ти ж нормальна, ти нормальна, все.
З хлопцем у відносинах 7 місяців, проводимо час або десь, або в мене. До себе не кличе. Інтиму немає. В нього проблеми з цим.
Хочу прям по пунктам. Прям по пунктам.
Та там все редфлежне просто.
Да, там отак от все кажуть, ти що? Йобнулась!
Давайте краще поговоримо про вас. Як так вийшло, що ви 7 місяців у відносинах з такою людиною?
Всім привіт! Це наше шоу «Тости». Це шоу, в якому ми підіймаємо келих за гостя, а гість обирає, чий тост і страва йому сподобались найбільше.
І як же без корисного? Mila Tymchuk – це фітнес-блогерка. Вона знімає відео з тренуваннями на дому, які я сама роблю з розтяжкою. Щоб ви розуміли, я зробила, і я після цього така <laughs> трошечки дрож по тілу, знаєте. Але це в хорошому сенсі, тому що я недостатньо тренована, я зробила все в міру своїх сил, і це дуже кайфове відчуття. Пілатес, розтяжка, силові тренування. Вона робить вправи доступними, вона класно їх озвучує, класно їх монтує. Мені все зрозуміло з того, як вона пояснює, і тому я вважаю, що це одна з тих блогерок, яких можна наслідувати і робити їх тренування.
Сьогодні в нас буде неймовірно потужне і класне тренування. Ми робитимемо 30 різних вправ на все тіло у форматі фітнесу, без обладнання. Ви знайдете більше ніж 200 різних відеотренувань для того, щоб ви почувалися класно у власному тілі, були енергійними, здоровими і рухливими. А сьогодні ми працюємо у форматі розтяжки.
Канал, який мені допоміг в якомусь сенсі, коли я вже трошечки опускала руки, щоб вести YouTube, називається «Український офіс YouTube Максима» для новачків, які хочуть вести, або старичків, які вже вели, але щось в них не виходить, який допомагає зрозуміти, як робити відео, як знімати, як писати сценарії, як взагалі працює YouTube, як в ньому розібратися, щоб твої відео були цікаві, просувалися, як створити свій YouTube. Він коротко, хвилин за 5-10 пояснює на кожне питання, в нього є відповідь. Дуже рекомендую, якщо ви хочете розібратися в цій темі.
Всі, хто починає свій YouTube канал. Мене звати Єлець Максим, я YouTube-продюсер. І перша за популярністю помилка – це коли ви чомусь відчуваєте, що у вас повільно йде набір переглядів. Може вийти така ситуація, що, скажімо, 100 підписників у вас вже нормальних, а друзі, знайомі, органічні якісь, і ще 900 ви накрутили, щоб була красива цифра 1000. І ці накручені підписники, кажу з досвіду, будуть з часом відписуватись. І як би вас там не завіряли, що це живі люди, ніколи не відпишуться, жодний сервіс накруток не може цього гарантувати.
Від серця відриваю Сонях. Вона висвітлює культурно-соціальні теми. Авторка, яка любить, знаєте, посплетнічать. Я реально взагалі нікого не знаю з нашого шоу-бізу. Вона та людина, яка допомагає їх популяризувати, щоб люди не йшли на російський контент. Попит завжди буде, знаєте. Знімає про наших, і це дійсно цікаво. Я людей цих ніколи не бачила, ніколи не знала.
Все по поличкам розкладає, хто, що, як, огляди холостяка, це взагалі 10 з 10. Часто це формат реакцій або оглядів якихось розборів.
Даша вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні у нас тижневі пльотки. Поговоримо про останні новини нашого українського шоу-бізнесу. Ми зазирнемо і в Інстаграм, ми зазирнемо і в Тредси, ми зазирнемо і на ютубчик, друзі. Давайте, друзі, почнемо з найгучнішої новини. У нас Леся Нікітюк вагітна, бо ж все-таки тоді, коли вона йшла в ресторані, то вона була вагітна. Білочка, ви можете мати будь-яку думку, яка може не співпадати з моєю, але якщо ви звинувачуєте людей в чомусь і при цьому вдягаєте форму, то будьте готові відповідати за слова. Це про честь, йоу. Я все-таки громадянин цієї країни, живу в Києві, все-таки мої погляди, вони незмінні. І я б не хотіла жити в Києві, в якому Вірка Сердючка дає російськомовний контент, продукти, і що це нормалізується. Я хочу, щоб мене все-таки на державному рівні захищали, ну, не тільки Збройні Сили України, а щоб я була захищена законодавством і мала право слухати український продукт, українську мову і не перебувати серед колаборантів, понімаєте? От.
Упс, я забула про ще один канал сказати. Це «Історія на ніч». Я під нього засинаю, коли, знаєте, забагато тривожних думок у голові, але є одна побочка. Вам може снитися якась середньовічна чума. Або як звергають якогось японського імператора.
Давній Греції сліпий поет на ім'я Гомер разом з найвідомішими авторами, драматургами та істориками свого часу записували оповіді, які ми нині знаємо як грецька міфологія. Вони розповідали про великих героїв землі, могутніх богів Олімпу та смертних чоловіків і жінок, яким не пощастило стати їм на шляху. Життя у Римській імперії. Але не в ролі сенатора, не імператора, жодних лаврових вінків, жодних мармурових купалень. Сьогодні ти не Юлій Цезар. Ти – це просто ти, необізнано закинутий у світ сандалів, каналізації та державних страт на хресті.
Напишіть в коментарях, чи дивитеся ви ці канали, можливо, порекомендуйте ті, що ви дивитесь стабільно, які вам подобаються. І також підпишіться, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Не доходила, мені порекомендували цей канал.